Вчора близько шостої години вечора до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу у п'ятиповерховій будівлі по вулиці Північний бульвар. Площа пожежі становила близько десять метрів квадратних. Рятувальниками спільно з адміністрацією закладу оперативно було організовано евакуацію мешканців з верхніх поверхів. У безпечне місце було виведено шістдесят одну особу. Пожежу вже було о вісімнадцятій вісімнадцять локалізовано, о вісімнадцятій двадцять один повністю ліквідовано. До гасіння пожежі залучалося двадцять дев'ять рятувальників та вісім одиниць техніки. Травмованих немає, причину пожежі наразі встановлюють фахівці. І вже сьогодні о дев'ятій сорок три до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу на третьому поверсі триповерхової будівлі по вулиці Набережна Стефаника. По прибуттю підрозділів було встановлено, що відбулося горіння речей домашнього вжитку та меблів одній з кімнат на площі близько десять метрів квадратних. О десятій годині пожежу вдалося локалізувати, о десятій одинадцять повністю ліквідувати. Е, Травмованих та загиблих немає, причину пожежі наразі встановлюють фахівці. З початку року на території області вже виникло сто двадцять шість пожеж, унаслідок яких за-, врятовано сім осіб, з них чотири діти, евакуйовано сімдесят чотири особи, в тому числі троє дітей. На жаль, внаслідок пожеж загинуло чотири людини. Основними причинами виникнення пожеж у житловому секторі залишається необережне поводження з вогнем, е, порушення правил експлуатації електроприладів, перенавантаження електромереж, несправність або неправильне використання пічного опалення, е, використання саморобних або несправних обігрівачів. У зв'язку з активним використанням альтернативних джерел живлення рятувальники наголошують на дотримання правил безпеки під час користування як зарядними станціями, так і генераторами і також павербанками. Генератори використовуйте виключно на відкритому повітрі. Категорично заборонено використовувати генератори у житлових приміщеннях, а також у підвальних приміщеннях та на балконах. Е, Не заправляйте генератори під час їх роботи або одразу після зупинки. Користуйтеся лише сертифікованими зарядними станціями та акумуляторами. Е, Ніколи не залишайте зарядні станції, акумулятори, павербанки е, для роботи, особливо вночі. Е, Не накривайте зарядні станції та не розміщуйте їх поблизу легкозаймистих матеріалів. Суворо дотримуйтесь інструкцій виробника. Е, Рятувальники закликають громадян бути уважними та відповідальними. Недотримання елементарних правил пожежної безпеки може призвести до трагічних наслідків.